У далекому лісі, серед високих дерев і яскравих квітів, жила маленька сова на ім'я Сяйлинка. Вона була не така, як інші сови. Замість того, щоб спати вдень і літати вночі, Сяйлинка любила сонце і гратися зі своїми друзями – зайчиком Крутьком і білочкою Лускою. Одного разу друзі почули від старого їжака, що на іншому боці лісу є чарівний ставок, який здійснює найзаповітніші бажання. Луска, Крутько і Сяйлинка одразу захотіли побачити це диво і вирушили в подорож. Дорогою вони зустріли різних лісових мешканців. Спочатку їх привітала лисичка Спритна, яка попередила: «Ставок чарівний, але щоб його знайти, потрібно пройти через густий ліс і не збитися з дороги». Потім, коли друзі вже наблизилися до лісу, перед ними з'явився борсук-мудряк. Щоб знайти шлях до ставка, потрібно бути уважними і допомагати один одному. У дорозі можуть трапитись труднощі, сказав він. Друзі були готові до всього і продовжили свою подорож. Невдовзі на шляху виникла перша перешкода – висока гора. Луска не могла стрибнути так високо, і тому Крутько запропонував їй стрибнути на його спину, а Сяйлинка полетіла вперед, щоб показати шлях. «Ми зробимо це разом!» – радісно вигукнула Сяйлинка. Подолавши гору, вони дісталися до густого лісу, де дерева були такими щільними, що майже не було видно сонця. Усі трошки злякалися, але Сяйлинка, яка любила сонячне світло, вказала їм на найсвітлішу доріжку. Нарешті вони прийшли до чарівного ставка. Він був такий прозорий і красивий, що вода в ньому відбивала небо, як дзеркало. Друзі підійшли ближче, і кожен загадував своє бажання. Крутько мріяв стати найсміливішим зайчиком, Луска – знайти найбільший жолудь в лісі, а Сяйлинка загадала, щоб вони завжди залишалися разом і допомагали одне одному. Раптом вода в ставку засяяла яскравим світлом, і їхнє бажання почало збуватися. Крутько відчув, як його сміливість зросла, Луска побачила великий блискучий жолудь під деревом, а Сяйлинка відчула, що їхня дружба стала ще міцнішою. Повертаючись додому, друзі зрозуміли, що справжня магія – це їхня дружба і вміння підтримувати одне одного. І тепер вони знали, разом вони можуть подолати будь-які труднощі.